Вітаю глядачів мого каналу. В цьому відео я буду досить таки коротко вам розказувати і показувати деякі засоби, які можна знайти справді у наших магазинах, які коштують досить недорого, але при цьому які будуть гарно доглядати саме за нашим тілом. Якщо вам це цікаво, звичайно ж залишайтеся зі мною. Давайте з вами розпочнемо із скрабів. У загальному ми використовуємо їх не так часто, але саме скраби допомагають найкраще очищати нашу шкіру. Перший скраб, який я хочу вам показати, це скраб від чорного жемчугу під назвою «Ідеальна шкіра». Він йде з кофеїном. Він дуже гарно пахне, він надзвичайно приємний ефект дає на тілі і він справді гарно очищає шкіру. Майте на увазі, що він справді досить таки жорсткий, але його ефект, його запах і його нанесення, його очищення дуже мені подобається. Коштує він близько 25 гривень, і я вам можу його порекомендувати як оці скраби, яким справді можна очищати тіло. Я використовую його приблизно 2 рази на тиждень. Ефектом справді дуже задоволена. Наступний скраб – це скраб від чистої лінії. В загальному він іде для обличчя. Це скраб з абрикосовими кісточками. Я для обличчя його використовувати не можу, тому що він справді для мене досить таки жорсткий. Але я дуже люблю його використовувати на лікті, на руки, на коліна, на бедра, тобто для тіла. Він справді для цього також гарно підходить, він гарно скрабує і гарно очищає шкіру. Тому якщо ви також не знаєте, де використати ось цей скраб і він для вас надто жорсткий для обличчя, ви завжди зможете його використовувати для тіла. І третій скраб, мій улюблений скраб із всіх, це Салон Спа, він іде з маслом аргани. Дуже хороший скраб, він справді надзвичайний, він просто чудесно пахне. Він виглядає ось так, тобто це скраб із солі, цукру і, як бачите, тут є різні такі гранулки. Я не скажу, що він йде в якості скрабу саме для очищення шкіри, тому що він мало що очищає, але він робить шкіру надзвичайно м'якою, він її дуже гарно зволожує. Я після нього справді не наношу ніякі лосйони для тіла чи креми для тіла. Я наношу лише цей скраб, і він мені дає чудесний ефект. Запах у нього просто надзвичайний, я раджу вам попробувати, він коштує близько 35 гривень, при цьому хватає його, мабуть, на 2 місяці, якщо користуватися ним 2 рази в тиждень. Дуже справді хороший скраб, дуже він мені подобається, і якщо ви його десь зустрічали, то можете його купити, він справді вам сподобається, ви залишитесь на всі 100% задоволені. Ну що ж, давайте будемо йти далі. І так як у нас весна, кожна із нас задумується над своєю фігурою. Для деякої корекції фігури, для підкреслення фігури, скажімо так, для допомоги після заняття спортом я можу рекомендувати вам ось такі засоби від чистої лінії. Коштують вони близько 25 гривень кожен.
Це скраб для тіла і крем для тіла. У мене був ще лосьйон, але він у мене вже закінчився. Гарні засоби, які справді дають помітний ефект на тілі, які трішки підтягують. Наприклад, крем дуже гарно вам буде діяти, якщо у вас після родів є якісь розтяжки. Якщо використовувати скраб, він очищує шкіру, він дає трішки підтягуючий ефект, який ніби, не знаю, можна сказати, трішки згладжує шкіру чи щось таке. Що стосується гелю із цієї серії, він прекрасно підтягує шкіру, він робить її більш такою пружною. І давайте переходимо тепер із вами і до зволоження шкіри. Я справді велика любителька різних приємних запахів, особливо таких як запаху кави або ж кокосу. Тому фірма Balea для мене справді одна із найбільш улюблених фірм, яка виробляє ось такі приємні запахи, приємні лосьйони для тіла. Це якраз з кокосом і з молочком. Дуже гарний лосьйон, який дуже швидко впитується, який гарно зволожує шкіри, який приємно пахне кокосом і який коштує близько 25-30 гривень. Наступний засіб, який я також люблю використовувати в якості лосьйону для тіла, це ось таке шовкове молочко для тіла від чорного жемчуга. Воно з маслом орхідеї. Гарне масло гарно зволожує, звичайно ж, воно не зволожує, як тут написано, на 48 годин, але ефект приємний і шкіра справді стає такою гладенькою, ніби шовковою. Крім того, він досить приємно пахне, коштує він близько 25 гривень. І що головне, мені здається, він економно розходиться, він швидко-швидко впитується і в загальному його ефект справді приємний. Крім того, він не залишає ніякої липкої або жирної плівки на шкірі. Це були всі засоби, які я справді вам хотіла дуже показати для тіла, тому що якість і ціна, вони справді дуже гарні. Тобто засоби доступні і при цьому вони виконують свою роботу, вони гарно зволожують. І якщо, скажімо так, потрібно щось таке звичайне, але при цьому якісне і недороге, то ці засоби, які я вам показала, мені здається, досить таки вам сподобаються. Як завжди, якщо відео такого плану вам подобається, ставте мені пальчики вверх, приєднуйтесь до мого каналу. Всім до нових зустрічей і бувайте!